Привіт, сьогодні новини за двадцяте травня. Перша новина. Малиновський – кращий гравець Аталанти в матчі з Ювентусом за версією Таттоталанта. Українець продовжує феєрію в Італії. Атакуючий півзахисник Аталанти Руслан Малиновський отримав найвищу оцінку в складі бергамасків за фінальний матч Кубка Італії проти Ювентуса. Видання Тутто Аталанта оцінило гру українця в сім балів. Ще троє футболістів Аталанти набрали по шість з половиною. Гвардіола – найкращий тренер світу, Конте – другий, Симеона – третій, Куман – сорок сім. Наставник городян удостоївся престижного звання. Видання Форфорту склало список п'ятдесяти кращих головних тренерів на сьогоднішній день. Основними критеріями стали професійні навички і досягнення команди за останні дванадцять місяців незалежно від ресурсної бази. Весь список ви можете побачити в описі до відео. Це був сезон Діаша. Захисник Ман-Сіті Рубен Діаш визнаний кращим гравцем сезону в Англії за версією журналістів. Португалець перейшов в команду Пепа влітку дві тисячі двадцятого року, виграв А П Л і тепер зіграє в фіналі. Баварія та Ліверпуль презентували свою форму на наступний сезон, її ви можете зараз побачити. Манчестер Сіті має намір провести переговори щодо трансферу Кейна. Англієць все ближче до відходу з лондонського клубу. За інформацією джерела, сам форвард Шпор готовий приєднатися до городянам, які вже зв'язувалися з його представниками. Відзначається, що англієць має намір змінити клуб до старту Євро дві тисячі двадцять. Раніше повідомлялося, що Кейн попередив босів Тоттенхема, що хоче покинути клуб. У поточному сезоні Кейн взяв участь в сорока восьми матчах Тоттенхема, в яких відзначився тридцятьма двома забитими голами і віддав шістнадцять результативних передач. Вчора були дуже цікаві матчі. Фінал Кубка Італії Ювентус виграв два один Аталанту. Можна відзначити гол Малиновського в ворота Ювентуса. Победа ПСЖ в фіналі Кубка Франції проти Монако нуль два. Ліверпуль виграв на виїзді Бернлі нуль три і увійшов в зону Ліги чемпіонів. Давід Бекхем та Стівен Джеррард потрапили до зали славу. Там вже вісім легенд футболу. Дякую за перегляд. Чекайте відео завтра.